Мама вихованки Веряцького ДНЗ радіє, адже в селі нарешті вирішили проблему з відсутністю садочку, що завдало батькам чимало клопотів.
Садка не було, решта садочків її теж не брали. Як брали в Королеву, але вже місць не було, то вже вирішили, що і не беруть.
Колись у Веряці було два садочки, згодом їх закрили. Тож протягом тривалого часу відкриття нового ДНЗ тут чекали як ніколи раніше. Тепер дошкільнята мають можливість відвідувати сучасний дитсадок, який відкрили кілька місяців тому. Просторі приміщення, нові меблі та іграшки, гарні вбиральні і хороший персонал тішать батьків.
Ми дуже раді, що добилися того, що завдяки нашій додатковій групі решта дітей потрапила в цей садочок і мають так само можливість навчатися в цьому, виховуватися в цьому закладі.
Наш заклад не є задекларований через те, що у нас немає відповідної території. А території відповідної у нас немає через те, що обіцяна нам частина, така необхідна для нас території, є власністю Іваніга Світлани Павлівни. Наразі ведуться переговори щодо купівлі цієї землі, але є певні труднощі.
Для того, щоб заклад отримав декларацію, мінімальна його територія має становити 24 сотки землі. Наразі ж ДНЗ має тільки 16. Війна йде за 8 соток суміжної території, де передбачений ігровий майданчик, без якого заклад функціонувати не може. Тепер права на існування ДНЗ будуть відстоювати в суді.
З самого початку було домовлено, що і цей будинок, його територія, і суміжна територія переходять у власність дитсадка. По закону вона є не наша, але там є забудови, там стоять наші біотали за попередньою домовленістю, там встановлені біотали.
За словами завідувачки Веряцького ДНЗ, власниця суміжної території спершу планувала продати 8 соток землі за 2,5 тисячі доларів. Згодом передумала. Натомість, як альтернативу, їй запропонували 20 соток землі для будівництва на вулиці Лісовій. Зрештою, власниця землі Світлана Іваніга була навколо пальця всіх. Давши попередню згоду на обмін ділянками, жінка оформила на себе акт на нову землю. Тож тепер безцінні 8 соток землі вона ДНЗ ні віддавати, ні продавати не збирається. Подейкують, принципи жінки зумовлені політикою. Так чи інакше, мова йде про долю дошкільнят. Тож чи будуть вони мати право на освіту, надалі вирішить суд.